Ми знаходимося на фермі село Урмань, які в мене є порода джерсеї, які вони є в Тернопільській області тільки перший раз е, завезені до, до нас е, на нашу площадку. Е, ці тваринки, вони є з Данії, е, вони по собі що особливі. Вони особливі в тому, що в них є дуже великий жир. Така маленька е, корівка, яка е, дає нас по, по, по фізиці двадцять чотири літри молока, двадцять чотири двадцять п'ять, при жиру п'ять і чотири, п'ять і шість, то по базису в нас виходить десь тридцять дев'ять сорок літрів по базису, переводяться е, в три і чотири жир, яке нам платить е, завод Молокія. Все виробне молоко на даних фермах, воно все йде на Молокію. О, наше молоко від джерсей, можна сказати, по характеристиці саме краще, бо Молокія бере <clears throat> його на дитяче харчування, на йогурти. Вони приїжджають з окремою ємкістю, вони не змішують ні, ні з яким молоком, який в нас відгрузка молока йде, джерсейського молока тут, на фермі, воно зразу прямує в окремій ємкості на Молокію. Оця порода, розумієте, якщо ми вона зайдете в корівник, вона є дуже лагідна, ви бачите, навіть у нас є її кореспондент, підійшов і вона вже зразу вона підходить, вона, вона є дуже ручна. Вона між голштинами, в неї поїдаємость набагато менша, а, а продує, якщо при, при жирові, що молоко високого жиру, то вона виходить, що голштин дає тридцять п'ять тридцять літрів, і вона пере, завдяки жиру перекриває на, на, надій по, по цьому, по заліку. Бо по фізиці вона є менший надій, а по заліку вона вирівнюється з голштином. Ну і в неї ця корівка за, за там той рік, одна корівка на, було надій, річний надій, десь дванадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири літри на, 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 кожну, на, на, на кожну цю корову у нас є. І зараз, я кажу, в нас наше підприємство, зараз в нас в Ходачкові на площадці, вже в травні місяці будуть вже завезені є нетелі з Данії. І там вже вони в травні вже почнуть доїти, так само, як я тут дою, десь приблизно Е, Зараз я дою шістсот вісімдесят одну голову, розрахований в е, мій доїльний зал десь до дев'ятисот п'ятдесяти голів. Е, І в нас ще буде зараз додано ще один, е, один корівник буде додавлений на чотириста голів, то ще в нас все, все в проєкті, який буде цього року буде добудовуватися. Ну, то я вважаю, що рентабельно, що я за місяць часу ми заробили, ну, ферма заробила десь чистого прибутку більше як мільйон, мільйон двісті гривень. Ну, бо кажуть, що, що ферми зараз не прибуткові. Це коли наші най... в загальному, в загальному, я боюсь помилитися, скільки там ми мільйонів за-, заробляємо чистого прибутку. Ну, в порядку десь двадцяти мільйонів, до двадцяти мільйонів ми в місяць заробляємо чистого прибутку. Якщо взяти, перемножити, оця корівка дала дванадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири, помножити по чотирнадцять гривнів, вона десь приблизно до ста шістдесяти тисяч гривень вона заробила в рік. Але вона, ну, ну, відняти вісімдесят відсотків чи, чи там сімдесят відсотків на затрати, але двадцять п'ять відсотків чистого, е, чистого доходу, яка вона приносить е, підприємству.